Сьогодні наша знімальна група і ваш персональний екскурсовод зоопарками України Олена Новікова, тобто я, вирушили до міста Рівного. Коли ви чуєте про Рівненщину, вам, мабуть, на згадку спадає його славетний музей бурштину або тунель кохання. Але ні, ми з вами прямуємо до зоопарку. Свою історію Рівненський зоопарк пише вже понад тридцять п'ять років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році указом президента України Рівненському зоопарку було присвоєно статус загальнодержавного значення, а його територію визнано об'єктом природно-заповідного фонду України. Рівненський зоопарк сьогодні – це колекція більш ніж сто вісімдесят видів тварин, близько п'ятисот особин. Улюблене місце відпочинку городян та гостей міста. Основна частина території зоопарку – це старий фруктовий сад та єдиний в межах міста лісовий масив загальною площею близько п'яти гектарів. На сьогодні загальна територія Рівненського зоопарку більш ніж одинадцять гектарів.
У мене на руках сидить така собі напівмавпочка. Це лемур Варі. Його родина – острів Мадагаскар. Але у цього Варюсіка інша історія. Приїхала вона сюди з Миколаївського зоопарку, де вигодовували її люди, <laughs> робітники Миколаївського зоопарку. Тут її кормлять і люблять, тому вона така ручна. Але тискати її можна взагалі не всім. І я користуюся своїм службовим становищем. Ми з вами знаходимося у вольєрі з попугаями каліта або монахами. Саме смішне в цих попугах, що вони приїхали з Чехії і приїхали всі зеленого кольору. Але тут, на території України, народилися у зелених папуг жовтий та блакитний діти. Совпадіння? Не думаю. Тут на лісових доріжках ми з вами натрапили на маленького гризуна. Це нутрія, південноамериканський крис. Але дуже кумедний і прикольний. Як бачите, він не дикий. Дуже полюбляє печиво. Щорічний бебі-бум в цьому зоопарку свідчить про те, що тварини тут живуть в гарних умовах та отримують гарний догляд. Щорічно в зоопарку народжують малят більш ніж тридцять видів тварин. Маленька пума – це найкраща з усіх кішок. Подивіться на нього. Воно має блакитні очі і воно плямисте. Напричуд дивовижне котеня, хоча батьки в нього однотонні. Коли це кошеня виросте в таку велику пуму, воно буде однотонного пісочного кольору, і очі в нього вже не будуть такі сині.
У цьому вольєрі трапилась дуже сумна історія. Це мале руде кінгуреня втратило свою маму. На жаль, мама загинула, а малого вигодовують люди. Чим ми саме зараз і займаємось. І як ви думаєте, що ми зараз будемо робити? А от Майя знає. Вже кілька років тому ми з нею приймали ванну разом. Майя, це ми не будемо пити. Це ми будемо купатися. Я думаю, ви би з задоволенням теж прийняли таку ванну. Але чухати я буду тільки Маю. Зверніть увагу на це обличчя. Це задоволене, нагле обличчя, як воно любить приймати ванну. Як воно любить балдіти при цьому. Дивіться на ці ноги, зверніть увагу, поки воно лежить. Яка в неї цікава ратиця. В цьому вольєрі утримуються бурі капуцини. Ці мавпи з Південної Америки. Цікаві вони тим, що інтелект в них може тягатися навіть з інтелектом шимпанзе. Дивіться, наскільки вони полюбляють волоські горіхи. І дивіться, яке шоу зараз буде.
Цей вольєр для тигрів має експозицію, яку я полюбляю понад усе серед усіх зоопарків України. Подивіться, будь ласка, на нього. Він вартий вашої уваги. А ще у цьому дивовижному зоопарку є мотузкове містечко. І зараз я його тестуватиму. Ходімо зі мною. Ну що, панове, я вам скажу, що це найперший зоопарк, який лишив в моїй крові таку кількість адреналіну. Я знаю і люблю ваш зоопарк дуже давно, але так, як знаєте його ви, мабуть, не знає його ніхто. Розкажіть, що такого унікального є в вашому зоопарку, чого більше немає? І е, на ваш розсуд, е, що таке ви можете розказати про свій зоопарк, то, що е, буде цікаве для наших глядачів?
Ну, дякую за гарні слова про наш зоопарк. Приємно насправді. Наш зоопарк, перш за все, цікавий своїм місцерозташуванням. Ми знаходимося в передмісті, в лісі, і це свого роду зона сімейного відпочинку. До нас відвідувачі приїжджають фактично на цілий день з сім'ями, з дітлахами, знаходять тут для себе дуже багато корисного всі категорії відвідувачів. Починаючи з цікавої експозиції тварин, в якій представлено багато рідкісних видів і зникаючих, закінчуючи дитячими атракціонами та великою кількістю масових заходів і свят, які ми проводимо для відвідувачів протягом року. Це все в комплексі, якщо брати, і призводить до того, що ми маємо досить великий показник відвідування. При населенні міста у двісті п'ятдесят тисяч, майже двісті тисяч – це річна кількість відвідувачів нашого зоопарку.
Біля ста відсотків від населення регіону.
Ну да, майже, майже, да. Тобто я вважаю, що це найкращий показник нашої роботи і того, що ми робимо, це те, що подобається людям наш зоопарк, що те, що ми робимо, ті експозиції, які ми створюємо, ми рухаємось в правильному напрямку, раз кількість відвідувачів до нас приходить.
А, а скажіть мені, а, які рідкісні, унікальні для України тварини а, у зоопарках України є у вас?
Ну, важко нам конкурувати з великими зоопарками, такими як Київський, Харківський чи Миколаївський, тому що у нас трошки інші можливості. Ми не маємо можливості для утримання великих топових тварин, таких як слони, жирафи, але в той же час ми маємо в колекції багато цікавих дрібних тваринок, такі як сурикати, такі як кінкажу, такі як броненосці, як лемури. Людям теж подобаються маленькі рухливі тварини, і тому вважаємо, що вони теж прикрашають нашу колекцію не гірше великих топових тварин. Серед тих тварин, які є лише в Рівненському зоопарку, це антилопи, антилопи ньяла і антилопи гну білохвості, це лінивці двохпалі, це пака південноамериканська. Ну, напевно, все. Решта, якби, ми дублюємо колекції інших зоопарків.
Розкажіть мені трошки про а, тераріум.
Тераріум – це один із підрозділів нашого зоопарку, в якому працює відділ «Нічний світ». Цікава досить експозиція, де тварини, яких неможливо побачити в природі, адже вони ведуть нічний спосіб життя, експонуються протягом світового дня. Тобто ми їм ламаємо день на ніч, фактично протягом ночі там яскраве е, світло штучне вмикається, а на день ми його трошки приглушуємо, і лише при червоних та голубих промінцях ми бачимо життя цих тварин вночі. В цьому відділі також живуть єгипетські крилани, які вільно навіть пересовувались в свій час по залу. Фенек така є цікава африканська лисичка. Та також в тераріумі у нас гарна експозиція мавпочок Нового світу, це тамарини, ігрунки. Ми маємо вже більше шести видів. Одним з основних напрямків, яким би ми хотіли займатися по розведенню і відтворенню, ми є учасниками кількох міжнародних програм по збереженню цих видів. На сьогоднішній день ми вже розвели імператорських тамаринів, розвели карликових мармозеток, розвели ігрунок звичайних.
Скажіть мені, нічний світ, наскільки я знаю, це єдиний, да, в зоопарках України?
Можливо, на сьогоднішній день ще десь є, де ми не знаємо, але до останнього часу він був єдиним в Україні. Та.
Ну, це і ваша є гордість.
Ну, напевно, да, одна із фішок – це тварини нічного світу.
І розкажіть мені, будь ласка, про емблему вашого зоопарку. Чому саме борсук?
Ну, по-перше, це тварина, яка мешкає в наших краях, яка властива для Полісся, Рівненщина – це Полісся. І це одна з перших тварин, яка, власне, започатковувала роботу зоопарку. У сімдесят восьмому році до нас приїхало кілька кліточок на цю територію з краєзнавчого музею. Там був відділ природи, який вирішили відділити і зробити окремим зоокуточком. І приїхав сюди ведмідь і борсучок. І, власне, з того борсучка і розпочиналася історія нашого зоопарку, яка на сьогоднішній день це вже більше ста вісімдесяти видів, практично з усіх континентів земної кулі. Тому борсук, він у нас топовий по тій причині, що з нього все починалося. Ну, на жаль, ми не дуже фінансово спроможні будувати великі павільйони та комплекси, а для того, щоб зацікавити відвідувачів, урізноманітнити якось їх перебування на території зоопарку, ми почали кілька років вже займатися створенням змішаних експозицій. Що таке змішана експозиція? Це утримання в одній вольєрі кількох видів тварин, які мешкають в одному ареалі в природі. У нас таких уже, ми можемо сказати, ми ще працюємо над цим, але вже три таких експозиції ми маємо. Одна – це Патагонія, де в одному вольєрі одночасно проживає п'ять видів тварин. Це капібари, мари південноамериканські, нанду, тапір і альпаки. Непростий був шлях залучити їх всіх до громади, щоб вони мирно там співіснували на, на одній обмеженій території, але на сьогоднішній день вони навіть розмножуються. Ми маємо там потомство і мар, і в минулому році розмножувались капібари. Також у нас є змішана експозиція африканських тварин, де в одному вольєрі спільно проживають африканські страусами, страуси разом з зебрами Чапмана. І експозиція австралійських тварин, де разом з рудими кінгуру в одному вольєрі проживають ему.
Це, я так зрозуміла, змішані експозиції на кшталт європейської. Така тенденція світова.
Ну да, ми запозичуємо, да, тому що в нас практика утримання в зоопарках країни, як і колишнього Радянського Союзу, на жаль, це були клітки, це були доріжки, вздовж яких стояли рядами клітки, і всі намагалися зібрати як можна більшу клітк-, кількість видів, тому що це впливало і на зарплату працівникам, чим більше видів. Тобто ніхто не думав про якість утримання, і всі думали про кількість для того, щоб хвастатися тим, що у нас от найбільше тварин, і, і ми найкращі там по цьому показнику. На сьогоднішній день є дуже багато зоопарків, які утримують, ну, буквально одиниці видів, але в умовах максимально наближених до природних, і їх рейтинги набагато вищі, ніж тих, які мають багато видів в поганих умовах.
Угу.
Тому, якби, ну, звичайно, тому ми якби намагаємося запозичувати Передовий європейський досвід також.
Ну, це є правильно. А чи знаєте ви, що це за тварина у мене позаду? Так, це корова. Звати її Ватусі. Це африканська худоба. Ця корова має найбільші роги в світі. І розкаже нам про ці роги Олег.
Корова називається Ватусі, корова африканська, корова дійсно з найбільшими у світі рогами. Для багатьох африканських племен це священна тварина, її використовують в сільському господарстві. Вона, як звичайна корова, дає молоко, вона, як звичайна корова, дає людям м'ясо, вона одомашнена корова. І багато пов'язаних з нею є легенд, що багато племен африканських її мають як священну корову, кров якої використовується в ритуалах.
Нічого собі.
Шамани використовують цю кров для всіляких маніпуляцій, проведення лікувань людей навіть.
А якщо вона священна, то, мабуть, її не їдять.
Ну, не всі племена. Є такі, які використовують на їжу, а для деяких племен вона є священна.
Зрозуміло. Тут ви бачите фішку рівненського зоопарку. Це антилопа ньяла. Олег, розкажіть нам, будь ласка, про неї.
Ми дуже гордимося наявністю в своїй колекції такого виду тварин. Як на мене, це сама миролюбива і сама спокійна антилопа з усіх, які тільки бувають. Це лісовий вид антилопи, досить рідкий. Я думаю, що він теж є лише в нашому зоопарку, більш ніхто його не утримує. І саме головне, що ми маємо таке прекрасне маля, яке народилося цього року. Батьки його дуже гарно доглядають. Я думаю, що це буде успішний випадок розмноження в зоопарках України антилопи ньяла.
Я так розумію, якщо народилося маля, це свідчить лише про гарний уход і...
Нормальні умови утримання.
Дякую. Добігає кінця наша подорож цим затишним лісовим зоопарком. Беремо з собою приємні спогади, лишаємо на згадку позитив від спілкування з його цікавими мешканцями. Пам'ятайте, зоопарки бувають різними, але цей точно вартий вашої уваги. Сподіваюсь, ви в цьому впевнились. Нагадую, допомагала вам в цьому я, Олена Новікова. Побачимось!